Аналіз ІПР відповідно до постанови 1036. Продовжуємо говорити про п'ятий пункт і переходимо до здійснення освітнього процесу. Яким чином може здійснюватися освітній процес у закладі дошкільної освіти? Це може відбуватися за розкладом групи, детально ми на цьому не будемо зупинятися, та за адаптованим розкладом. Окремого визначення, що таке адаптований розклад, в нормативно-правовій базі я не знайшла, але є про нього згадка в постанові 957 про організацію інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти. Саме там зазначено, що при третьому рівні підтримки адаптований розклад передбачає відвідування дитиною уроків за розкладом класу та додаткових корекційно-розвиткових занять за окремим розкладом. При четвертому рівні підтримки адаптований розклад передбачає відвідування основних предметів за розкладом класу та деяких предметів за індивідуальним розкладом. І, звісно, за окремим розкладом відвідування додаткових корекційно-розвиткових занять. При п'ятому рівні підтримки адаптований розклад передбачає відвідування закладу освіти відповідно до індивідуальної програми розвитку з обов'язковим залученням дитини до позашкільної роботи з метою соціалізації. Тобто, в загальному адаптований розклад – це розклад, який складений відповідно до потреб та особливостей розвитку конкретної дитини. А ми з вами продовжуємо далі. Забезпечення допоміжними засобами. І тут визначаємо, якщо потреба така є, ми пишемо так, якщо потреба відсутня, значить ні. Четверте. Перелік допоміжних засобів. Якщо в попередньому пункті ви зазначили, що така потреба існує, то зараз потрібно буде розписати, що саме необхідно для конкретної дитини. Звідки ж взяти дану інформацію? І, звісно, вам на допомогу прийде висновок інклюзивно-ресурсного центру, а також наказ МОН номер 414.